Ховали у День захисників України 6 грудня, коли в Україні відзначають свято тих, хто боронить державу від ворога. У Кам'янському прощалися з Дмитром Лесічем. Молодий лейтенант загинув на Луганщині 30 листопада. Йому назавжди залишилось 24. У цей день говорити про це боляче, як ніколи. Адже лише у Кам'янському від початку війни загинуло близько 300 військових. Пам'ятаємо і не пробачимо.
Поблизу населеного пункту Діброва, боронячи українську землю від загарбників, загинув лейтенант Дмитро Сергійович Лесич. Народився герой 29 вересня 99-го року, тоді ще у Дніпродзержинську. У 2022 році закінчив Національний університет Одеська юридична академія. На другий день після початку повномасштабного вторгнення став до лав Національної гвардії України. Деталі трагедії розповів знайомий Дмитра.
Від артилерії мало хто застрахований, якщо він не перебуває в надійних укриттях. І наші позиції в Серебрянському лісництві – це нікому не секрет, це просто географія, це пісок. Пісок і дерева, там від дерев мало що залишилося, звісно. Тому навіть не кожен бліндаж витримає потужний обстріл.
Наш земляк під позивним «Вагіт» блискуче себе проявляв, за що, носячи погони, отримав звання лейтенанта. У нього залишились батьки та брат. Друзі пам'ятають Дмитра як хороброго воїна, який без зайвих слів допомагав.
Ніколи не відмовляв, завжди надавав допомогу. І він був дуже розумний, дуже кмітливий і швидко реагував в різних ситуаціях.
6 грудня говорити про втрати боляче як ніколи, адже лише у Кам'янському від початку війни загинуло близько 300 захисників. Пам'ятаємо і не пробачимо. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять і слава герою.
Побажати триматися, а всім нам пам'ятати цей подвиг і не тільки героїчну загибель, але і блискуче життя Дмитра.